До зустрічі на концерті. Ми насправді чекаємо зустрічі з вами. Сьогодні дев'ятнадцята тридцять. Я нагадую, що діти на концерт йдуть безкоштовно. Чекаємо вас на концерті. Дякуємо!
Заслужений артист України, талановитий оперний тенор, співак, композитор, володар першої премії вокалістів у Лондоні, «Золотий голос України» Ростислав Кушина сьогодні запрошує вас на свій концерт. В концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак. Ще хвилинка другу у вас є, щоб отримати автографи. Квиточки на концерт продаються. Поспішайте всі до нас.
Увірвалась у вісні, в спогадах моїх зацарювала і затьмарила усі. Подаруй любов мені, кохана, дай злетіти до небес, в моїм серці сонце запалало.
А ще я пропоную до Молдови прогулятися. Ну, тобто не до Молдови, а в напрямку Молдови.
Заслужений артист України, «Золотий голос України» Ростислав Кушина сьогодні з концертною програмою. В концерті бере участь акордеоніст віртуоз Юрій Дякунчак. Квиточки на концерт продаються.
А вже дерева жовтіють.
Золотий голос України, заслужений артист України Ростислав Кушина запрошує вас на свій сольний концерт сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. В концерті бере участь віртуоз Юрій Дякунчак. Золотий голос України, заслужений артист України Ростислав Кушина запрошує вас на свій сольний концерт.
Я тут уже починаю. І той, і оселедець, і холодець, та таке ніхто не було поробити. А то треба цілий день коло того холодильника стояти.
Осінь, осінь вона всюди осінь.
Ха, на липах вже майже майже листя не залишилось. Чи дивно, нема в цьому насправді. Скоро на кленах листя не залишиться. Не те, що на липах. Нагадую, ми йдемо в напрямку Молдови, а не до Молдови. Це різні речі, я знаю. А тут, напевно, завершимо. Напевно, шеф дзвонить. Тільки він на цей номер дзвонить. Ще подивимось на голі дерева зверху.